Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Сьогодні невідомі дрони вночі завітали до НПЗ компанії «Лукойл» в Нижегородській області, пишуть російські ЗМІ. Водночас в Міноборони, так званому Росії, заявили, що збили 32 безпілотники над Воронезькою, Білгородською, Нижегородською областями, а ще над Брянською, над Курщиною, Тамбовською областю та над територією Мордовії.
Там щось червоне, там реально щось горить.
Реально щось горить, і реально щось горить майже кожну ніч на Росії. І це, на щастя, тому що це ті санкції, які працюють вже близько 40% російської паливної галузі виведено з ладу, і це дуже серйозний удар по Росії, тому що є зараз брак бензину на Росії, і направду смішно те, що Росія зараз свої нафтопродукти відправляє до Китаю для переробки частково. Ну а тим часом на Росії в різних регіонах, як я вже сказала, брак бензину. Росіяни, звісно, що не складають 2 плюс 2 і починають звинувачувати у там цінах, у тому, що немає бензину, безпосередньо компанії, які продають цей бензин, а не своє керівництво, не Путіна. Звичайно, що от одного із таких персонажів я пропоную подивитися. Записав він відео і невдоволений тим, як працює якась там бензоколонка на Росії.
Я хочу обратиться к
Я хочу звернутись до заправних станцій, ну до цих приватників, оці заправки в Московській області. На фоні дефіциту палива ці заправки дуже собі забагато дозволяють. Підняли ціни до небес. З якого ви собі вирішили, що вам можна все? Коли є дефіцит палива в країні, знаєте через що? Чому ви наживаєтесь на нас? Вас всіх треба вистроїти напроти ваших заправок і по дупі дати.
І це ще говорить, наскільки я розумію, мешканець московського регіону, де немає браку бензину, де є лише завищені ціни, як він говорить. А в багатьох регіонах Росії і на тимчасово окупованих територіях України взагалі немає бензину. Зокрема, в Криму зараз видають по 20 літрів в одні руки, скажімо так. У Львівській області все ще тривають розбори завалів, і під завалами можуть бути люди. Про це, зокрема, заявив і очільник МВС Клименко. Говорить про те, що без Зараз без світла залишилися більше ніж 110 тисяч абонентів в різних регіонах України. Говорячи про те, що відбувається у Львові, то в Укрзалізниці повідомили, що можливі затримки потягів на Львівщині і через підвищену небезпеку Львівській області рух приміських та регіональних потягів може бути ускладнений. Зокрема, регіональний потяг Львів-Хмельницький відправився з початкової станції із затримкою в 30 хвилин. Закликають уважно слухати на станціях та вокзалах оголошення про прибуття потягів відповідно. Говорячи про те, що сказав Андрій Садовий з приводу обстрілу, він відзначив, що кілька пожеж тривало на момент, коли Андрій Садовий давав цей коментар, і особливо важливо берегти себе від можливих шкідливих випарів та диму. Після завершення тривоги закликав львів'ян не поспішати на вулицю, тому що відповідні служби все ще працюють. І крім того, я нагадаю, що Росія атакувала сьогодні не лише Львів та область, била по різних регіонах, зокрема по Запоріжжю, внаслідок чого загинула одна людина і 10 отримали поранення. Відомо, що стан більшості постраждалих дозволяє їм отримувати амбулаторне лікування. Двох людей, 60-річного чоловіка та 69-річну жінку, обстежують медики. Я нагадаю, що по місту ворог завдав також комбінованого удару, застосував безпілотники та керовані авіаційні бомби. Вибухи спричинили у приватному секторі пожежі, горіли житлові будинки та багатоповерхівки. Пошкоджено було будівлю та два легкові автомобілі. Рятувальники загасили займання також і хвойної підстилки та двох виробничих будівель. Про це повідомили, зокрема, в ДСНС у своєму телеграмі. Психологи надали 8 людям допомогу, серед яких одна дитина, психологічну допомогу. Аварійно-рятувальні роботи завершено і на місцях влучання працювали всі екстрені служби міста, які були необхідні. Давайте подивимося, що відбулося в Запоріжжі.
Тоже можно потихонечку заходить.
Ну і я хочу нагадати, шановні глядачі, що Росія не зупиняється. Росія продовжує бити і застосовувати свій терор проти мирного населення, проти наших українців. Тому я закликаю вас, будь ласка, допоможіть нашим Збройним силам. Просто зараз ви бачите QR-код на своїх екранах, зіскануйте його і задонатьте будь-яку зручну для вас суму. Якщо буде донат від 200 гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу телефону iPhone 16. Я розумію, що ми, як тил, можемо допомогти нашій армії. І донат, ваш донат, навіть найменший, це буде найкращою відповіддю на сьогоднішні масовані атаки росіян, на сьогоднішніх, відповідно, постраждалих, на все, що Росія робить, на весь той терор, який вона робить, ви можете відповісти. Ви можете відповісти, допомігши нашим захисникам. Це зробити дуже просто через фонд 24 каналу. От ви просто зараз, дивлячись наш ефір, можете скинути будь-який зручний для вас донат, і це буде величезною поміччю для наших військових. Ми збираємо на автівку Nissan Navara New для підрозділу «Фенікс», які виконують бойові завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І це ті військові, яким автівка необхідна в першу чергу, тому що це надійна автівка, вона здатна без перебільшень врятувати життя нашим військовим, тим паче зараз, коли починаються холоди, тим паче зараз, коли починається негода, і дійсно необхідна хороша машина для того, аби здійснювати різні дії, зокрема вивозити поранених, зокрема підвозити боєкомплекти. І я розумію, що лише ви, наші шановні глядачі, які допомагають нам дійсно от з 22-го року, я настільки вдячна вам, тому що весь цей час ви допомагаєте нам закривати збори, ви допомагаєте нам, відповідно, допомагати нашим військовим. Ми, в свою чергу, звітуємо для вас за кожну копійку, за кожну витрачену гривню і за кожен ваш донат ми звітуємо, показуємо вам на сторінці фонду 24 каналу, на що були витрачені гроші і хто отримав автівку чи, відповідно, іншу якусь річ, на яку ви донатили. Шановні глядачі, закликаю вас, будь ласка, будьте активними, перевірений збір, це важливо зараз долучитися і закрити нам цей збір найближчим часом, тому що дійсно йдуть холода і нашим військовим потрібна підтримка.